В Ужгороді презентували проєкт «Місцеве партнерство зайнятості в Закарпатській області». В ході його реалізації двадцяти чотирьом підприємствам, які функціонують в нашій області, нададуть фінансову допомогу в сумі до десяти тисяч доларів. Ще до трьох тисяч доларів отримують підприємці на стартапи. Учасників проєкту оберуть за допомогою конкурсу, який планують провести до кінця березня. Також організатори мають намір проаналізувати ринок праці Закарпаття і створити нові канали комунікації між роботодавцями та шукачами роботи. Реалізують проєкт за грантові кошти у співпраці Закарпатської О В А, обласного центру зайнятості та Міжнародної організації праці. Діятиме він понад рік. Мета – збільшити кількість офіційно працевлаштованих у нашому регіоні.
Також немало важливим у цьому процесі це є освіта, тому що будемо відвертими, що велика кількість людей в зв'язку з тим, що змінила місце проживання, вони були за попереднім місцем проживання фахово дотичні до різних сфер господарської діяльності. Треба врахувати ту традиційність і кластерність Закарпатської області у певних видах діяльності, у яких вони не працювали за попереднім місцем роботи, тому тут дуже важлива саме перекваліфікація.
Так само ми будемо працювати над цифровізацією програм навчання за тими професіями, які будуть визначені як пріоритетні. Бо часи теперішні показують, що якраз саме цифрові інструменти дозволяють молодим людям за будь-яких умов отримувати необхідні знання та навички, які допомагають їм потім у працевлаштуванні. І, звичайно, буде приділена особлива увага так само в розробці онлайн-інструменту, який покращить співпрацю і комунікацію між владою і бізнесом, і працівниками.